Вітаю, шановне панство. Приємно, знаєте, що ви вмикнули цей відосик. Це, знаєте, може тільки означати таке, можливо, ви випадково кляцнули. Але насправді я думаю, що ви просто цікавитесь актуальними пропозиціями на ринку там електрокарів та гібридів. Зняв для вас такий коротесенький відосик по Рівному та по Луцьку, по авторинках. Можливо, вас зацікавить якась пропозиція, можливо, ви шукаєте для себе електрокар. Звертайтеся, поможемо вам підібрати даний автомобіль. Тому приємно влаштовуйте свої крісла, ліжка і бажаю вам, друзі, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Ось дивіться, є такий електричний автомобіль Kia Niro, свіжачок. До речі, вони, в принципі, подешевшили. Колись вони стоїли в районі двадцяти п'яти тисяч доларів, навіть там от рік назад. От дивіться, от запас хода чотириста п'ятдесят кілометрів, шістдесят чотири кіловати батарея, сок сто відсотків. Доволі непогані машинки. В класних комплектаціях вони йдуть. Батарея їхня тут там модна стоїть, вона вже там не так, як в Теслі, там що, будемо так казати, старіє. Вона це, це непоганий варіант. Можливо, кому такий варіант десь потрібен, телефонуйте, номер телефона є. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Ось дивіться, є який електричний Volkswagen. Малесенький для міста, комфортний, десь припаркуватися, дуже зручно, дев'яносто вісім пробіга, сім триста, чотирнадцятий рік. Ось така електричка. Є уп, уп, ап, уп. Ось такий варіант, можливо, когось зацікавить, також, в принципі, на Луцьку присутній. Ось такий варіантик. Особливо в якихось мегаполісах, де, можливо, знаєте, припаркуватися проблемно. Такий жужик взагалі десь місце для паркування взагалі ніяких питань немає. Ось іще один варіант електричний, також Ліф. сім тисяч п'ятсот доларів, тридцять кіловатна батарея, шістнадцятий рік, стане п'ятнадцятим, також безключовий. Також перевіряємо кожусок по цих автомобілях, тобто можна все подивитися, параметри по даному автомобілі. А ми йдемо далі шукати для вас варіанти. Ось також такий Leaf Nissan, одинадцятий рік, ціна даного автомобіля шість тисяч триста п'ятдесят доларів, є номер телефону, з Webasto, все як має бути, камера.
Хто візьме, не пожалкує в рідній фарбі. Ось такий ліфчик. Ліфик безключовий. Ось такий, кого цікавить. От іменно є ліф, така, знаєте, ходова машина. Є, в принципі, і є гольфи, я вам казав, і кони є. Hyundai Kona на ринках. Небагато їх, але в Луцьку їх, в принципі, хватає. Тому от такий варіант, от дивіться, по комплектації такі машинки ми підбирали людям. Тому, якщо цікавий такий варіант електричний, телефонуйте. Ось дивіться, є отакий варіантик Leaf Nissan сімнадцятого року. Телефонуйте, пише дешево, на тридцять кіловат батарея. Ось такий Leaf. Ясно, електрики не масово на, на ринку. Але, в принципі, такий варіант цікавить, набирайте. Свіженький є гольфік. Без підкрасів, тридцять шість кіловат батарея в даного автомобіля, двадцять перший рік автомобіль чистий, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось є він-код, можливо, потрібно перевірити. Телефонуйте. Такий гарненький, симпатичний є гольф Volkswagen, доволі популярний автомобіль. Ось так. Тесла в нас того разу була, кого цікавить Тесла, можливо, не бачили хто. А номер телефону за Теслу який? Продиктуєте? Чи є десь? О, давайте. Бачите, вас даже... Давайте, давайте, чик. Ось Тесла. чотириста п'ятдесят, чотириста кілометрів запас ходу. Дякую. Ось така Теслочка. Дивіться, який багажник тут. Прикольно. Телефонуйте. Номер телефона. Так, є гольфік. Хороші варіантики. двадцять чотири кіловата батарея, вона є на більше, максимальна комплектація дванадцять і три ціна даного автомобіля, п'ятнадцятий рік. Ось вам Chevrolet Volt, також електричка. дванадцятий рік автомобіль, вісімдесят кілометрів запас хода, дванадцять тисяч доларів торг присутній по автомобілю. Можливо, зацікавить такий варіант. Доволі дуже красиві такі симпатичні автомобілі. Вони мені подобаються. Напишіть свою думку. Також напомню, якщо потрібно підібрати машинку, оглянути на ринку, чи з цих відео, що ви побачили, телефонуйте, оглянемо, є повністю вся діагностика, дивимося сохи, повністю все робимо по машині, дивимося. Ось якось і так. Ось дивіться, Peugeot п'ятсот вісім, гібридне, можливо, когось зацікавить, чотирнадцять тисяч доларів, п'ятнадцятий рік. От я його вчора побачив, <laughs> да, я сразу зрозумів, що машина їде на ринок, на базар. два літра, повний привід, гібридний. Є номер телефона, ось дивіться повністю опис даного автомобіля.
Хороша зимова резина. Ось бачите, наклеєчка гібридна. Тут є, на гібриді стоїть робот. Тому от такий варіантик в седані для бізнес-клас цікавить, телефонуйте. Ось кого скутер такий зацікавить. Яка, так, електро... Яка ціна його?
тисяча двісті п'ятдесят доларів буде.
тисяча двісті п'ятдесят доларів. тисяча двісті п'ятдесят доларів, сімдесят кілометрів запас ходу, да?
Так, це сімдесят до вісімдесяти.
Від сімдесяти до вісімдесяти. Кого, можливо, десь там потрібен такий скутерок. На сигналізація, бачите, все як не має бути.
Сигналізація.
Бачите, все. Цікавий такий варіант. Номер телефону той самий, що за ці електрички. На, що на Теслу дивився, можливо, когось зацікавить. Ось дивіться, Tesla Model три. двадцять другий рік, Dual Motor, повний привід, все як не має бути, тридцять одна тисяча доларів, вісімдесят два кіловати.
Я можу включити.
Скільки ця батарея приїжджає? п'ятсот вісімдесят кілометрів чи скільки?
чотириста п'ятдесят.
А, або вони п'ятсот шістдесят вроді би, да, є, да, оці, ну, да.
Вони так є, але чотириста п'ятдесят воно проходить.
чотириста п'ятдесят кілометрів, дивіться, Теслочка така от.
Я зараз ще включу, що вона вміє, гарно.
От вам
Потвердить, виходимо. Ну, заграє вам зараз.
заграє, да, чик, заспіває.
Заспіває. Зараз все буде співати.
Світове шоу, да. Ось такі варіанти. Ну, буде чутно по цьому, то ось такі.
Це
Ну, ну, я понял, двадцять другий рік. Телефонуйте, тридцять одна тисяча доларів. Даний автомобіль. Ось дивіться, білий перл, гарненький теж. Теж відкритий автомобіль. Давайте глянемо, що по ціні. двадцять чотири триста. Номер телефона той самий, да?
той самий, так.
Давайте зараз я продублюю. двадцять чотири триста, номер телефона. Ось той цей самий номер телефона. Ось дивіться, гарненький такий світленький салончик. Стан нового автомобіля.
Перший базар.
Перший авторинок. От ось вам і, от вам і місто Рівне, місто ринок. Бачите, Луцьк. Вроді би найбільший ринок, але повірте мені, що от в Рівне менший ринок, але більше автомобілів електро може навіть бути, ніж, наприклад, в місті Луцьку. Тому я вам ще раз це наголошую, що ринок на ринок не попадає, потрібно їхати, дивитися, перевіряти. Тобто от такі, ось такий варіант.
Тут теж, будь ласка,
Ось такі, бачите, така.
з щуніками.
Угу. Все хай продається. Дякую. Також давайте ліф. Сіра мишка колір. Ліфчик відкритий. Ліф, Nissan Leaf десять триста доларів. сімнадцятий рік, є номер телефона. Безключовий. Ось такі клімати, все як не має бути. Ось такий ліф цікавить. Набирайте. Ми йдемо далі. Он дивіться, ще, ще раз підтверджує по місці Рівному. От дивіться, який новий Volkswagen, сімдесят вісім кіловат батарея, двадцять другий рік. Номера телефону немає, звісно, але от двадцять вісім п'ятсот доларів. Електрична Volvo, дивіться, яка гарненька, свіжо пригнана. Космічний корабль, можливо, кого цікавить, набирайте. Ось така вона вся красива, гарненька, білий перламутр.
Ось, можливо, кого зацікавить Toyota гібридна один і вісім, десять чотириста доларів, одинадцятий рік, є номер телефона, двісті тридцять один пробіга, рідний пробіг, безключовий доступ, класна комплектація, ось такий Ауріс гібридний, можливо, зацікавить, телефонуйте. В принципі, ну от дивіться, такий варіант. три тисячі вісім, доволі популярний автомобіль, один і шість дизель, відмінний стан. Є номер телефона. Давайте глянемо, що по, по салончику. Механіка, шістиступочка, бачите, кермо не перешите, відразу вам кажу, видно зразу по цьому. Ось такий теж, в принципі, непоганий варіант. Також напомню вам про підписочку на канал. Шкода, що не VAG, шкода, що не VAG Retail. Ну, в принципі, якщо вам потрібно оглянути автомобіль, номера завжди закріплені. І напомню вам, що ми займаємося підбором і, в принципі, можемо зробити вам доставку додому. Також телефонуйте, тому що зараз, от зараз такий час, багато людей боїться їхати на ринки і замовляють послугу під ключ. Ось дивіться на ледах, Full лед, тринадцятий рік, це є гібридний Peugeot три тисячі вісім, але тут, друзі, стоїть уже не автомат, а на цьому гібриді стоїть роботизована коробка. Бачите, от роботизована коробка, ясно, що її потрібно перевіряти і, в принципі, гібридну установку перевіряти, тому що це не є дешеве задоволення. Тому майте на увазі. Ось давайте от Passat бі вісім. Ось дивіться, яка есочка Тесла. Ціна даного автомобіля двадцять три п'ятсот доларів. Це є п'ятнадцятий рік. Європейський автомобіль, повний привід на пневмі. Є номер телефона. Тому, бачите, от є навіть такі в рівному варіанти. Я вам завжди говорив, що ринок на ринок не попадає. Навіть даже якщо в Луцьку саме більше ринок, то їх може бути менше електричок, ніж, наприклад, там в місті Рівному. От дивіться, така от модель S, двадцять три п'ятсот стартує ціна даного автомобіля.